Це замовлення по четвертому каталозі, і все, що ви бачите, це замовили мої партнери. Їх було три у цьому замовленні. Моя фарба, мій один дезодорант сірий, один мій фіолетовий. А все останнє замовили клієнти. На що хочу звернути увагу, це на туалетні водички Eclat Mademoiselle, Eclat Style. Це дівчата виконали умови акції, отримали водички 99 гривень. Три партнери, три водички. На вибір жіноча або чоловіча. Туші із ними олівці. Все добре. Мені вже треба якось визначатися, яких товарів більш всього беруть. Дезі або мила, або інтимну гігієну, крема для рук, тому що дуже багато. А тепер окремо хочу з вами поділитися товарами, які замовили партнери. Це одного партнера замовлення Оксани. Це замовлення другого партнера Наталі. Це замовлення третього партнера Тетяни. І це трошки замовлення партнера Ольги, але її повне замовлення прийде у п'ятницю. А це ті товари, які залишилися у мене для моїх клієнтів.
Дівчата, доброго вечора. Я ще вчора підготувала для вас інформацію по четвертому і по п'ятому каталогу. Як ви бачите, я тут загнула листочки, тут я відмітила такими зеленими, і зараз я буду вам показувати більше, ніж топ-10. Спочатку наша туш, моя улюблена вже, яку я тестувала. І ось вона тидиш, така гарна щіточка. До неї йде олівець 45,90. Далі я загнула листочок на наших стійких помадках. Зверніть увагу. Все останнє по бажанню. Це мій Giordani. Це сама просто топ-хітова продукція, яку усі покупають. Це наші парфуми. Це Love Potion. Ми з вами зупинилися на Dark to Shine. Це теж дуже класна туалетна водичка. Далі переходимо до чоловіків, ми їх ніколи не забуваємо. І на вибір ми можемо вам пропонувати або Excite, дуже наш видатний хіт 100 продаж, або Ventura Power, або Ventura Young, це теж такі самі чудові чоловічі аромати. Тепер переходимо до серії нашої лінійки Giordani Gold, наша золота лінійка. А так, наша фарба. І вже на попередніх відео я вам показувала, що її дуже гарно замовляють, я сама нею користуюся. Масло Еліо, просто без слів. Це теж гігієна для дітей, для дорослих, те, що потрібно. Ще тут загнута у нас сторіночка. Це моя улюблена серія, де є дуже багато вітамінів і мінералів для волосся, те, що потрібно. А далі, для того, щоб щось продивитися і для себе вибрати, дивіться електронний каталог, пишіть мені у приват. Переходимо до каталогу 5.